Скільки бензину з'їсть моя Фієста з Львова? Ось заправка ВОГ моя улюблена, якби New Point, Ашан, львів'яни знають. Значить і так, мене чекає шлях п'ятсот тридцять три кілометри, якби от і п'ять годин п'ятдесят три хвилини, шість годин. Рахую, що я впишуся в бак. От, е, з Тернополя хватило бак, але Тернополь, там навіть, боже, Тернополя двадцять літрів заїхав. Робіть ваші ставки в коменти, ми погнали! Аутентичні вулички Львова виглядають просто шикарно, але пора додому. Ось іще ми побачили оцей замок, як і туди їхали, так і назад. Теж перша ознака, що прибуваєш в красиве місце. І дивіться, ось хтось сильно запалив траву, якби, а може це випадково, ну не робіть так. Всім добрий ранок. Ой, коротше, <laughs> я не виспаний був. Давайте подивимося, що в нас залишилося в машині. Опача, опача. О! Стабілізатор, стабілізуйся. Так, тик. Оп. Ну. двісті три до нуля. Дивіться, скільки в баку, якби ще. Ой, більше ніж четверть бака залишається. Тобто більше десяти літрів у нас є із сорока двох, та хай навіть десять. Ну хай беремо по-грубому, е, вийде там тридцять літрів максимум до Львова, якби, ну нічого собі. Отже, любі друзі, як вам така витрата, пишіть в коменти, я їх всі читаю. О, я хочу спати. Дякую за лайк і підписку, ви найкраща публіка. Скільки ваша машина з'їла би на п'ятсот тридцять п'ять кілометрів ходу, пишіть в коментах.